Сьогодні сімнадцяте липня, ми з друзями, воркутинцями приїхали в Карпати відпочити, побачити на місцеві краєвиди.
Напрягай!
Ми знаходимося в Карпатах біля водопаду. Сьогодні мені випала честь з поважними людьми відпочивати в цих прекрасних місцях. Слово передається Нікітовичу.
Мої, мої дорогі зрителі, я щиро вдячний Богу за цю красоту, яку ми бачимо разом з Миколкою, поважним нашим репортером. Це Бог створив для нас, ми приїхали з Воркути, і молодь міста Луцька організувала нам таку красиву поїздку. Ми дякуємо Богу, дякуємо молодіжі і дякуємо вам, що ви бачите. Хочемо, щоб вам було також в житті можливо попасти сюди, побачити, що Бог створив, як висять на скалах дерева, і хто їх, крім Бога, насадив туди, бо туди недоступно, не можна долізти. Там наша молодіж повисла над, над водопадом, але вони бояться. Вони скоро звідти злізуть, а дерева залишаються назад. Хай Бог благословить тих, хто навчив.
Музики тут не будемо включати, бо її не буде чути просто. Всі зараз що? Це мовки, я не слухаю. О, привіт! Ми з Леською льопаємося у воді. Ми вже е, годину намагаємося Роні, Ромі відписати смс-ку. <laughs> Догралися, що сіла батарейка. <laughs> Так що Рома сьогодні буде без смс-ки.
Так і быть.
Не, я ему отправляю.
У мене закінчились бонусні хвилини, а Леська ніяк не може написати по-українськи. Коли ж вона навчиться? <laughs> Сьогодні нам погода як по заказу, навіть сонце не, не пече. Пробач мені, мамо! Продовжуй.
Будьте благословенні і живіть так, як ми.
Mm.
Спасибо.
Я буду грудинку кушать.
Я думаю, браті, наскільки смерть має власне. Нема ні одного уголочку, де людина могла б сховатися. Всі, кому там за вісімдесят чи біля того, всіх вона знає, до всіх дійде.
Папа, вам пока что.
Іде, не ховайся. Миколка, я тебе зичу, як це, правильно я кажу?
Mm. Правильно.
Смачного.
Дякую. Взаємно.
Невже ти не витримаєш, будеш знімати, а ми будемо їсти.
Ви ще не їсте.
Ми мусимо
Я, слід, я слідкую, щоб,
Ой, ще, ще.
щоб без мене не почали.
Готов хороші молитвені слова, Миколка, щоб до, до Бога повернутися.
Я вже закінчую.
Закінчуєш, так. Дивись, як браття дружать.
Колька, що там робиш? Заберіть на пакета. Заберіть на пакета.
Вона упала на землю.
Заберіть на пакета. Колька, ти знаєш, що з ним робити? Важиш, в тундрі немає яєчок.
Ще, мабуть, помідори треба буде принести.
Хай сестри дивляться, як Юрка хазяює біля стола.
Юри, певно, не привикав. Він часто їздить за Карпаття.
Але не, не часто за столом.
Третій раз.
Не часто за столом їсть чи працює.
Працює. Він обично старається таку компанію создати, щоб біля стола йому не працювати.
Ти що?
Я не знала, що нас знімати не буде.
Не треба щось говорити.
Ну, і це добре виходить.
А? Пакетики на мусор будуть, якщо.
Дуже обережно.
А хто стільки яєчок має з'їсти багато? Кажуть, хоч, хоч так мало, кажуть, навіть по п'ять не буде, ти сказав.
Група, група обновлення. Воркутинська група обновлення.
Ленка, не ховайся, тебе хочу зняти разок, а ти все ховаєшся.
Я не хочу.
Лена дуже гарна дівчина.
Вона гарно каже на українській мові, я не
Я
Чисто українське.
Це такий продукт, як кому треба, то беріть.
Добре.
Это колбаса самая дорогая.
Питайтесь.
Нам ковбасі хватає, <laughs> ковбасі вистачає.
Ні, ну я вже кажу, цю не їсти, ковбасі теж то можна їсти.
Там отломался.
Якщо треба, там руки витерти нею, все, ну беріть.
Огромная Россия.
Цыпленок.
Ля-ля.
Водителя да?
Аллилуйя. Хвала Тебе, Господь, хвала Тебе, Иисус. Но если на земле я славить утомлюсь, яви Голгофу мне в полночной тишине, среди страданий слез мой распятый Христос. Когда настанет встреча, с тобой я буду вечно, и вечер, и в рассветы, ты сам звезда планеты, твоя любовь святая, небесная, неземная, ты звездочка в ночи мне, ты солнышко в пути. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Идите, зовите, учите, последнее время летит. Сердца ледяные стучите, разбейте, расплавьте гранит. Сердца ледяные стучите, разбейте, расплавьте гранит.
Я молоко пью. Папа, я молоко пью.
Та вона лічебна, їсть. Ну, як щавель. Все.
Ти, Саня, замерз. Ай-яй-яй.
Слабо співає.
Ну. Подивіться на Саню, подивіться, подивіться, що це робиться.
Його нема, не дивіться, бо його нема.
Це так
А я ще вище Миколка.
Якщо вище, можна вище?
Ага, якщо зміг, добре.
Будите, зовите, ищите, последнее время летит. Сердца ледяные стучите, разбейте, расплавьте гранит. Сердца ледяные стучите, разбейте, расплавьте гранит.
Нема сережки.
Тихая ночь покрывала в саду мирно уснувших друзей. Слышно, как ветер колышет листву и протекает ручей. Отче, о Отче, пусть будет воля во всем лишь Твоя. Но эта горькая чаша, может, минует меня.
Эта молитва раздалась в саду, то посмотрите, Христос, руки поднявши и к небу главу, муки ему все принес.
Отче, о Отче, пусть будет воля во всем лишь Твоя.
Но эта горькая чаша, может, минует меня.
Под полонитом, как кров выступал, слезы стояли в глазах. Мир грешный мир за тебя так страдал, тот, перед кем ты лишь прах.
Отче, о Отче, пусть будет воля во всем лишь Твоя. Эта молитва пусть будет вечно святой для меня.
Чтобы всегда повторял в жизни я эти лишь эти слова. Отче, о Отче, пусть будет воля во всем лишь Твоя.
Отче, о Отче, пусть будет воля во всем лишь Твоя. Но эта молитва пусть будет вечно святой для меня. Отче, о Отче, пусть будет воля во всем лишь Твоя. Эта молитва пусть будет вечно святой для меня.
Яке слово дати для цих учнів? Що сказати їм потіху, щоб вони укріпилися, брати і сестри? А він що каже для них? Ідіть і проповідуйте Євангелію по всьому світу. Ідіть і проповідуйте Євангелію. Робіть для мене щось. Благословляйте Господнє ім'я. І написано, що коли він вознісся на небо, вони ще стояли. Вони не хотіли розходитися. А Ісус Христос, Він пішов туди на небо і сів одісную по правиці Господньої. І написано, що Він заступається, а вони стоять і дивляться, з'являються їм ангели і кажуть, що ви стоїте тут? Чого ви стоїте? Ісус Христос прийде таким самим образом, як Він вознісся від вас, Він знову прийде, брати і сестри. І ми чекаємо всі Його. І написано, що Він прийде, як злодій вночі, коли ніхто не буде чекати, Він прийде. Він їм сказав, ідіть і проповідуйте Євангелію. Кому він сказав проповідувати Євангелію? В тих, в кого серце було тверде, в кого невір'я було. Як ти підеш проповідувати Євангелію? Кому Євангелію проповідувати? Брати і сестри, для них це було закрито, але це були Господні слова. Вони втомилися, вони не знали, невір'я розбивало їхнє серце. Тверде воно було, щоб його змягчити, треба було багато приложити труда. Великий дощ потрібно був на ту ниву, брати і сестри. Але вони пішли.
Улыбка милой вдаль меня манила, моя мечта, я счастлив был порой, но вновь она лишь издали дразнила, как будто насмехалась надо мной. Казалось мне, что я уже у цели, и счастье перельется через край, но все мои надежды улетели, и молодость мне крикнула «Прощай». Как? Почему прощай, фортуна злая? Остановись, вернись скорей назад, из рук своих не выпущу тебя я, мне на пути не может быть преград. Так, увлеченный поисками счастья, я не учел тогда лишь одного, что в мире есть осеннее ненастье, и мне, как всем, не миновать его. Промчались годы, молодость увяла, и я устал на жизненном пути, а колесо кружиться перестало, так и не смог я счастье обрести. Скажите, на какой оно дороге, быть может, мимо шел и не узнал? В ответ мне голос: счастье только в Боге, которого всю жизнь ты отвергал.
Слава Ване. Когда был, ну, над, в небе над Германией упал самолет с башкирскими ребятами. Дети сегодня во всем мире хотят иметь защиту не только в лице своих родителей, но в лице своего государства. Эта тема остается открытой для нас, для нас, верующих родителей. Мы понимаем, нелегко воспитывать детей, но мы благодарны Господу, что Он воспитывает нас. И это позволяет нам знать, как нам воспитывать наших детей. Но многие дети сегодня беспризорны. Я сейчас хочу представить наш, наш квартет семейный, который исполнит «Не отнимайте солнце у детей». Безусловно, эта песня лучше бы всего прозвучала на евангелизации, там, где присутствуют государственные власти. Но, милые друзья, мы молимся за эти власти. И пусть каждый из нас знает, что сердце царя в руках Господа. И потому, если мы будем продолжать молиться, во что бы то ни стало, Господь все равно будет изменять ситуацию, и будут множиться его последователи, и семья Христа будет расти. Пусть Господу пребудет слава. Аминь.
Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет солнце. Один рассвет для всех, горстями дарит солнце. Наш звонкий детский смех об уши взрослых бьется. Луч солнца из окна, что утро мирно светит. Ты защити, страна, чтоб улыбались дети. Не отнимайте солнце у детей, и жизнь земли вовеки не прервется, чтоб над землей звучало каждый день. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет солнце. Мы вырастем и все поможем вам исправить, и крест ваш понесем, и не порушим Луч солнца из окна, что утро мирно светит. Ты защити, страна, чтоб жили твои дети. Не отнимайте солнце у детей, и жизнь земли вовеки не прервется, чтоб над землей звучала каждый день. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет солнце. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет солнце.
Нам сьогодні дуже приємно бути в вашій церкві. І ми проспівали пісню, що в наше житті не головне земне щастя, але ми хочемо бути в небі з Ісусом Христом. Це ціль кожного із нас, ціль дітей, ціль старших братів і сестер. Ціль наша, ми зібрали сьогодні в домі молитви. І ви знаєте, брати і сестри, що в небі будуть, будуть люди з різних національностей, будуть українці, будуть росіяни. Там не буде окремих кімнат для різних людей. Там будуть люди різні. І сьогодні з нами є брат, його звати Микола, він приїхав далеко з Республіки Комі, він живе в Тундрі. Його дім називається Чум. Він там постійно живе, там живе його, його сім'я, його тато, мама, в нього ще є четверо сестер і три брата. Життя в нього нелегке, але